Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну ось я знаходжуся біля кроликів. Хочу зняти таке невеличке коротеньке відео. Ай, щось, щось з кроликами тяжко. Тяжко. Ну, в тому плані, що поки не напрацюєш свій, як я казав уже, якийсь графік, свій, свою практику якусь, то не наб'єш руку. Ну, поки що будуть, будуть втрати. І вони на даний час є. Не знаю, що трапилося. Намагаюсь, як сказати, робити все як потрібно, але поки що, поки що результати такі. Дуже, скажімо так, е, ну не прям негативні, ну <laughs> недобрі. Так що маємо втрати. Що, до чого, як. Ну, скоріш за все, що вакцина. Провів вакцинацію, і після вакцинації вони, ну, дуже, дуже невеселі. Відмовляються від їжі. Оця крапочка трішки-трішки щось споживає, але зовсім мало. І вже десь днів п'ять, ну, вони практично нічого не їдять. Вона і кролик. А її сусідки нема. Ще вона є, але її вже нема. Все, готовченко. Ну, ось такі наслідки вакцинації. Вакцину використовував лапімун гем три. Так що, не знаю. Молодняк себе почуває, наче нічого. Але я його цей раз не вакцинував. Вакцинував я його цією ж вакциною тільки, виходить, коли вони були маленькі, ще в віці двадцять вісім або тридцять днів десь так. Ну, перед відлучкою. Ну, вони перенесли нормально. Як я тоді казав, що от, да, якраз оце ці, вони були замалі. Ця кроличка якраз що ось здохла, вона їх, виходить, слабенько кормила. Вона така мамка була не дуже. І вони були, ну, вага в них була невеличка, то вони реагували на вакцину, ну, дуже так болісно. Тобто вони пищали після того, як зробив їм вакцину, садив їх у клітку, то вони моталися тако по клітки, пищали, то думав, що теж буде їм, ну, зле, що не виживуть. Ну, але ні, все добре. А ось кролички щось, щось не те. Прямо-прямо тяжко. І вже є падіж.
Кролик, самець, почуває себе наче нічого, був пригнічений пару днів, але зараз уже все нормально. Корм споживає, жвавий, але в нього морда опухла. Ось сама морда біля, получається, роту. Ну, от вона не така, як була, вона, голова напухла в нього, не знаю. Ну, але корм споживає. Так що не знаю, це такі е, наслідки після вакцини. Чи це просто якраз співпало так, що вони в мене приболіли, я їх якраз провакцинував. Так що не знаю. Що і як, ну от, результат отакий незадовільний. Хоча, не знаю, явних признаків захворювання перед вакцинацією не було. Всі вони були жваві, корм споживали дуже добре, тільки давай, насипай. Тобто, ну, все було чудово. А от після вакцинації провакцинував і, виходить, десь дня через три. Дивлюся, менше і менше, і з кожним днем менше калу і менше корму споживають. Потім зовсім перестали корм споживати. Ну, понятно, що і калу зовсім немає, не випорожняються, нічого. І бачу, все, шатаються, шатаються. Ну, крапка більш-менш якось, і кролик ось вони, видно по них, що вони хворіють, але корм хоч потрішки, но намагаються їсти. Це вже більш-менш добре. А та кроличка, що відійшла, то вона зовсім нічого не їла і відмовилася і від їжі, і водичку, бачу, попивала, ну нічого хорошого з цього не вийшло. Так що, ну, будемо спостерігати, що буде, то буде. Як то кажуть, <laughs> учимося поки що на своїх як, помилках. Далі буде. Напевно, що і друга кроличка відійде. Вона то корм споживає. Ну, як споживає, сінце, бачу, трішки там поковиряла щось. Ну, то сидить отак цілий день в одну точку. Дивиться, чи лежить, чи сидить якось так в полу, полузігнутому положенні. Ну, тобто, зле їй, зле.
Шкода. Шкода, тому що їй залишилося два чи три дні. Ні, да, десь три-чотири дні до, ну, двадцять четвертого числа вона повинна срок у неї пороситься. Ну, але, напевно, що <laughs> нічого з цього доброго не буде. Ну, нічого, як є, так є. Ось потомство від них маємо. Щось залишиться, щось відійде. І, я думаю, оставимо далі на розвод і будемо намагатися вдосконалити все це діло. Так сказати, знайдемо <laughs> золоту середину у вирощуванні даних тваринок. Ось зараз відео знімаю і сам собі думаю, е- прийшло на думку, що могло стати причиною, я перед вакцинацією, виходить, не проглистував, не обробив від гельмінтів. Е, вірніше, обробляв, але вже давненько, десь пройшло, напевно, що неділі три, а можливо й місяць. Тобто, ну, хоча якби івермектин він тримає там довго, і його термін дії, ну, такий доволі довгий. І із-за того я повтор не робив, тому що, ну, думаю, навіщо їх е, лишній раз, е, скажімо так, травить той, тією отравою. І, ну, думаю, того обробітку, який був раніше, повинно, ну, бути достатньо. Можливо, можливо, це, не знаю, хто там кролиководи із стажем, радьте, що це могло бути. Можливо, вакцина, хтось теж цю використовував вакцину і в когось були такі, скажімо, е- побочні ефекти. Ну, тобто, можливо, можливо, все можливо. Так що, ось такий маємо результат. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра. Працюємо далі. Все буде нормально, все буде Україна.